Усім привіт! Вітаю на каналі cryptovlaar, і давайте перейдемо до огляду і також розбору кількох позицій, які були відкриті з моменту позавчорашнього огляду. І також буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите лайк під цим відео і також підпишетесь а, на канал. Давайте перейдемо безпосередньо до е, розбору. Перша позиція. Е, за цих два дні було відкрито три позиції, один плюс і дві угоди закрились по стоп-лосу, на жаль. Ось, давайте перейдемо до першої угоди, яка, яку вдалося закрити по тейк-профіту. Це монета еф і ті, і е, я її розбирав в попередньому огляді. Тут ми бачимо зону інтересу у вигляді годинного імбалансу. І е, якщо перейти на молодший таймфрейм, е, ось у нас сформувався сетап для входу, тобто sweep ліквідності, market shift, і на відкаті угода була відкрита, можна було її тягнути нижче на ось дану sell-side ліквідність, але в моменті, коли вже вона давала три ер ер, я вирішив прикрити цю угоду. Ось, але, як бачимо, наслідок, і далі ціна пішла якраз таки знімати дану ліквідність, яка знаходилась знизу. Так, давайте перейдемо до наступної угоди. А, наступна угода по біткоїну. Вчора я її відкривав, і а, це така <laughs> максимально технічна помилка. Скажу так вам одразу, що не варто а, говорити по телефону і <laughs> відкривати угоди. Ось бачимо, що на молодшому таймфреймі а, ціна начебто почала давати, пробивати даний рівень, ось дану точку. А, але в моменті я не дочекався, а, щоб а, свічка закрилася. А тут, до речі, а, якщо на фьючерсах у нас немає а, свіпа, то на спотовому графіку ось тут був свіп. Ось. І е, якби я дочекався закриття п'ятихвилинної свічки, я б побачив, що дана свічка закривається тінню, тобто це не злом, а всього-навсього свіп ліквідності, і дану угоду я б сто відсотків не відкривав. Плюс також е, рахую помилкою те, що вище в нас знаходились ліквідації по тепловій карті, і як мінімум варто було дочекатися, поки ціна а, не підніметься ще вгору для того, щоб виконати ці ліквідації.
Ось така позиція по біткоїну. Очікував, в принципі, що все ж таки ми знімемо ось дану компресію і від цього годинного імбалансу або даного ордерблока отримаємо, отримаємо все-таки реакцію. Підемо вниз знімати ось дані мінімуми. Але ціна, бачимо, що пробила і імбаланс, і блок. Ось, і е, зняла ліквідність, е, зняла даний пул ліквідності. Так. Е, наступна угода по монеті Ondo. Також е, у нас тут відбувався висхідний рух. Ціна виконувала свіпи ліквідності. Ось тут е, відбувся свіп. А також ось таке зняття трошки вище відбулось. І а, в моменті я побачив, що тут також у нас є свіп, і в даній точці вирішив відкрити угоду на продовження тренда. Ось, ем, але, як бачимо, ціна спустилася вниз, е, дознявши ось дану ліквідність, і також е, тут в даній зоні знаходився чотирьохгодинний <clears throat> імбаланс, тобто вона виконала його тест. І, в принципі, е, можна було б в цю угоду перезайти е, після market shift, якщо е, перейти на трьоххвилинний таймфрейм, там його краще видно було ось. Тобто ціна зняла ліквідність, пішла вверх, виконала market shift, і для прикладу ось на тесті можна було відкрити цю угоду. Бачимо, що ціна і надалі продовжує підніматися догори. Ось, але ця угода була другою мінусовою угодою за вчорашній день. Тому а після того, як мене вибило по стоп-лосу, я відразу закрив графік, щоб а, не порушувати а, правила своєї торгової стратегії. Тобто два мінуси, я перестаю торгувати. А, торгівля на цьому а, в конкретний день а, завершується. Ось так виглядала угода. На старших таймфреймах бачимо, що у нас є максимум all-time high, який, можливо, ціна. Я розраховую, що ціна буде його знімати, і бачимо, що в моменті ціна рухається якраз саме в його е, напрямі. Давайте перейдемо до сьогоднішнього огляду і одразу ж розпочнемо з цієї ж монети е, Ondo. Ось так монета виглядає на годинному таймфреймі. Ось цей максимум.
І якщо переключитися на п'ятихвилинний таймфрейм, бачимо, що зараз у нас вимальовується схожа ситуація, яка була і вчора, де я відкривав свою угоду. Ось е, схожа консолідація. В такому боковику ціна проторговується, потім е, виходить за його нижню границю, тобто е, свіпає ліквідність ось, ось тут. І також схожа ситуація, що ми бачимо зараз. Також е, боковик, і якщо ціна опуститься вниз, тобто зніме ліквідність з даної, з даних мінімумів, дану е, компресію, тобто пропрацює за нижньою границею, а боковика також є зона інтересу у вигляді годинного імбаланса. Нижче знаходиться також Daily Open, тобто відкриття дня, відкриття денної свічки. Ось, і е, також не виключаю, що можливий і тест е, свіп даного рівня, і після цього продовження висхідного руху. Тобто такий сценарій я розглядатиму. Якщо ж ціна, ціна все-таки піде а, без зняття, без теста одразу на даний максимум, тоді моя ідея а, відміняється. А, наступна монета — це біткоін. Також бачимо по біткоїну наразі ми консолідуємося в області тижневого відкриття, тобто ось тут Weekly Open. І в нас залишаються ось дані максимуми, які не були зняті. Для себе також виділив ось тут order block. І на чотиригодинному таймфреймі можемо виділити також imbalance. Нижче знаходиться ще один, ще одна зона неефективності. Ось. Тому, в принципі, на молодшому таймфреймі е, розглядатиму угоду, якщо ціна виконує свіп, е, можливо, з цієї компресії, тоді сформується е, розворотний сетап, можна буде розглядати лонг угоду. Ось, або також не виключаю, що е, можливо, ціна піде на свіп ось даного мінімума, тобто даного блоку, разом з тим виконує тест чотирьохгодинного імбалансу. Ось, в, в такому випадку також розглядатиму лонг угоду до тих пір, поки ціна ось не зніме дані максимуми і разом з тим не виконує тест чотирьохгодинного імбалансу, який ось знаходиться тут вище.
І а, третя монета — це C R V. Також бачимо хороший висхідний рух. А, ціна а, за собою знімає ліквідність з мінімумів, імпульсний рух вверх. Ось е, confirm у нас є. В якості зони інтересу можна виділити даний ордерблок. Бачимо, що ціна зараз виконує тест. І також нижче знаходиться бі пі ар, який також, я припускаю, що ціна може виконати його тест. Ось. Бачимо, що наразі у нас вже відбувся sweep ліквідності. Якщо взяти сітку Fibonacci, ось, натягнути на ось цей крайній імпульс, то на моменті якраз ціна зараз виконує тест зони нуль п'ять, але оскільки в нас є нижче бі пі ар, не виключаю, що ціна може спуститися і нижче в зону о те е, о те е для тесту а, даного імбаланса. Якщо ж я буду бачити, що а, десь в цьому діапазоні формується розворотний сетап, тоді а, відкриватиму лонг угоду а, безпосередньо тут. Ось. Якщо брати цілі, то також у нас є незнятий максимум ось тут, і також вище знаходиться ось даний максимум, тобто дана buy-side ліквідність. Ну що ж, дякую усім за увагу і бажаю усім гарного дня і профіту.